Guten Tag, mein lieber Freund, я вас вітаю, ви дивитесь канал Zavodila. Давненько, братва, не бачились. Сьогодні у нас буде відосик про що? Про підборчик автомашинки. Такої автомашинки, яку раніше хотіли всі. І навіть зараз деякі сильно хочуть. Ви в кінці обов'язково напишете, пойдет чи не пойдет. Не перемикайтесь і дивіться це відео далі. Хотів в цьому відео про трафік не говорити. Понімаєш, приходиться. Чому люди звертають увагу на ці трафіки? А? Скільки можна? Якого хера цьому трафіку наганяють такі ціни, що немає інших автомобілів? Коли люди звертаються за підбором комерційних транспортних засобів, зокрема в пасажирських варіантах, в принципі, лідер завжди Рено Трафік або Опель Віваро. Ви скажете, чому? В цьому відео хотів би розібратися саме чому, показати вам стан автомобіля. Це буде не Рено Трафік. Я думаю, ви самі зрозумієте, чому люди в першу чергу звертають увагу саме на Трафік та Віваро. Зараз лінійка комерційних транспортних засобів, зокрема в пасажирських варіантах, вона дуже широка. Є і німецькі, і французькі, є навіть японські комерційні транспортні засоби, пасажирські мікроавтобуси дуже багатьох виробників. Трафік, ну, как би зараз там, да, їх типу немає, там в гарних станах, хочеться з пробігом, там 200-250, де їх хуй набереш? Просто привозять уже там отжухані. Людини зразу виникає питання. Скажи щось, що можна взяти з аналогів. 13-14 рік трафік зараз на даний час коштує від в середньому, в пасажирському варіанті більш-менш, хай це буде якісь там 250-300 пробігу, це від 15,5 до 19 тисяч доларів.
Сколько? Да ты что, охуел, блядь, сука?
Бо зразу на думку спадають якісь німецькі варіанти типу Віто або Мультивенів, або Каравел. Завдання. До мене звернувся чоловік, він давно підписаний на канал, і в нього постала проблема про покупку автомобіля. В нього є просто легковий автомобіль, але в нього велика сім'я, є собака, і він каже, у мене просто вже фізично туди нічого не поміщається, мені треба щось таке побільше, і я не можу визначитися, що краще, чи взяти якийсь там типу транспортер або каравелку собі пасажирську, чи піти в салон, придбати щось нове, але таке якесь скромненьке, дешевеньке. Людина дала мені завдання, сказала, дивись, в мене є один варіант, який мені дуже подобається. Вже спілкувався з продавцем, і по цьому автомобілю все топ, все класно. Тому газуй туди, Дивись і показуй мені, як воно виглядає. Є мультик, подивишся, подивлюсь. А ось Том і Джері заканчую, а потім вже Чіп і Дейл начну. А перед тим, як ти побачиш, що це за варіант, підписуйтесь на наш канал, на нашу Viber-групу та на мій особистий Інстаграм. І дивіться, який варіант я оглядав в Київській області. Чекаю зараз один автомобільчик, але коли бачиш отаку от чорну, таку от бродягу тоніровану, да, то починаєш висаджувати. Саме його зараз будемо оглядати. І зараз там пацани, блядь, на камуфлі як вискочать, і я хуй. Ось вона візуально, значить, пробіжусь. Вона не мита, раз, фари висічені просто дуже-дуже сильно. Десь по трасах вона літала плотно, бо видно, все посічено на капоті. На радіатор верхній висічений, нижній так само. Тут нема куска вибито. Ну, кажу зразу, значить, бампер теж, бампер з тріщиною ось. Тут все висічено, тобто по-нормальному бампер, капот, морду не покрасили. Тут обличчя відбите, фарі так само висічено. Підмазували рижик був. Тут теж щось похоже. Це теж вже рижик, це теж рижик. Тут вмятина по арках, теж ось рижик пішов по арці. Вона тут трохи тернута була. Ну, я вже бачу, що ця сторона щось тут красили її, може, і за цього її повилазило. Тут рижик, тут рижик, тут рижик. О. Тонована. Задня ляда, похоже, теж фарбована. Тут їх теж проблемні, ось теж є рижики вже. Але вона поцарапана, вона не виготовлена, диски задні трохи з бортами. Бачу, колодки, диски, норм, резину викинуть. Резина вон пожрата. Там міліметри 3 її. Теж поцарапана. На арках. І фари вон теж покоцані. Лобове тоноване, 2020 рік воно замінене, є люк. Тут притерто по зеркалу. Передня резина теж видно свіжий слід. Або десь в повороти закладали, або щось з сайлентблоками з ходової десь. На дисках є борти, на морді візуально сухі. От 92, крило 85, 76, дах 184 криша крашена. Це крашене за те, що тут рижики в них рве постійно. Це Volkswagen. Від цього нікуди не дінешся. Ляда норм. Ой, ляда, стойка, йо-моє, вже путаю деталі. Це не фарбоване, це не фарбоване. Але воно вже вздувається от місцями тут, тут, по цій частині. Тут 63 нормально. Тобто воно пофарбоване ось до самого, ну, до люка десь от сюди. 120 далі, 120, от далі розпилили, тобто десь отак. 67, 90. Ляда 100% фарбована. Може шпакльована. Ну, чуть може щось прилетів тут ззаду хтось. Тоже отут шпаклі багато. Ось вона, до речі, тріснула, ці шпакльовки. Ціна майже 23 тисячі доларів. Це оригінальний мультиван. Продовжуємо тут. Тут теж шпакльовка є. От вона якось тут в цьому місці була. Оптика ціла. Тут ціла. Бампер теж фарбувався, він вже потрісканий, тут потрісканий. Ось як мінімум два бампери треба фарбувати. Тут вже ржавчина. Запаска на місці, більштайни ззаді стоять. Аморти вони міняні. Тут бачимо, тут трошки такі якісь требують внимания. Ну і бачимо.
They just be talkers. Ain't got it, they just be talkers. They gon' tell you what you wanna hear.
Далі ця сторона теж фарбована. Це шпакльовка. Це фарбоване, це шпакльовка. Це шпакльовка. Двері нормально. Крило нормально. Тут нормально. Диски передні. Ну і ще помить, може б воно краще виглядало. Аморти норм. По салону це замінить. По ремішкам роблять. Руль не фарбований, 280, чи скільки там заявленого. Автомати, парктроніки, мертві зони, клімати, підігріви, все, що хочеш. Люк, телек. І ці частини. Електродверка, заднє сидіння, хайлайн комплектацію, по підлокітнички теж витерті. Посередині тут, до речі, по пройомах. Тут нормально, тут он тріснула шпакльовка. А по задньому дивану теж якась фарба. Він у нас ззаду п'ятимісний. Ну тут все ящички, там он всі ці діла, там дивани складаються, їздять, переставляються. Да, смотри. Оба ж.
Не хочу мене пускати, прикинь, короче, автоподборщиків не пускаю. Открой. О. Тут все розірване. Ну, є шторки. Ну, тут дверка ця трохи закусує по підлокотничку. Тут нормально, там нормально. Дирки є, там зачовгане. Не отхімчищено абсолютно. Так, о. Двері зачиняються. Ой, там якийсь пластичок випав. Там, я не знаю, він там лежав. Де комплектуха хайлайн. В машині є все, що хочеш. Люки, телеки, дивани, кожу, рожу, підлокотнички. Кожані рулі, 280 пробіга, аеробеги, закос під дерево. Подерті порвані сідухи, само собою. Ого, шторка. От такенна. Довга, як собача пісня. Всі роздувочки, всі не робить зараз кондьор задній і коротше, кондьори, системи кондиціонування не робить. Тут всякі там ящички, тут підзатерте, тут пару царапин, ну і на ляді так само є пару царапин. Ручка на місцях. За ляду сказав. Так.
Там дотяжка.
А, є дотяжка. Приоткрив, а він типу, він вверх поїхав, я думаю, ніфіга собі, капот може на приводі.
Ну, амортизатор живий.
Просто амортизатори хороші. Це 132 кВт, бітурбо. 2010 рік. Зараз на мінімумі, акумчик бошевський свіжий.
Якийсь усилений, но свет тут сумасшедший.
Типа ледовський, да?
Да, свет тут классный, при том, что лобовуха затонирована, ночью їдеш, то добре світ.
Білий такий. Угу. Нормальний стан. Світлий, защитки, всі це на місцях. А так по останньому обслуговуванню, що ви казали, там масло фільтра, да, міняли? Чи...
По ТО їй робили останнє масла фільтра, а перед цим була заміна дисків і колодок.
Да. Ага, понял.
Не знаю, може тисяч десь 20-30 на колодках, на дисках, може навіть не проїхала вона.
А оці всі там ЄГР, там це там не знаєте, коли воно там чистило.
Ну тут нічого не відшито.
ГРМ теж не знаєте, коли міняли.
ГРМ мінявся тут, я ж кажу, десь тисяч 30-40 назад вместе з автоматом з коробкою.
А, 30-40, понял. Можете завести її, послухаємо. Коротше, бачок тут печальний, це раз. Тут щось тече. По ЄГРу там теж воно все в маслі. На клапаній кришці.
Торохтить як положено. Рідні, да, оці?
Да, фари рідні, тільки вони світло поставили.
А, поняв.
Ну, не знаю, комплектація Хайлайн, а фари.
А фари, да, фари <laughs> із Шкоди з якоїсь. На капоті от під герметиком рвати почало. Тут тріщинка, тут тріщинка, підігріви, все вмикається, все вимикається. Ну, кондьор не робить вже, оце обсудили. Це у нас мертві зони, да?
Так.
Парктроніки, ESP. По розгону.
Что вы посмотрели, будете вы брать, не будете, блядь? Компрессия, все заебись. Работает, все нормально, провели, завели, блядь. Будете брать или нет?
Колись була мечта, от іменно такий от мультик в оригінальному пасажирі, там на максимальній комплектухі, на хайлайнах, на всіх ділах. От машина 10-й рік, але вона вже така вижата, чесно. Здалека, наче він такий босяцький, як і був, але там жесть, там такий all-inclusive, там все, що хочеш. І коробки, і рейки, і з пробігами, фарбоване, шпакльоване. 23 тисячі ціна. Я його рот їмав. Варіанти оглядав в Київській області. Заявлено було, що цей автомобіль був в якоїсь фірми. Вони його обслуговували. <laughs> Ну, стан. Ну, така на троєчка, там мінус 3. От якщо він їхав би так метрів за 50, ці ксенони, вся ця, ну, бомба. І коли воно під'їжджає ближче, ти підходиш до нього і думаєш, що? Скільки? 22 800 за оце? Ви серйозно? Скажу, там стану просто, ну, немає. Воно там все потерте, подерте, перешпакльоване, перебите, піскоструєне, одломане. Я проїхався на ньому, я був вражений за те, що в двигун на 132 кВт він просто не їде. Тобто, я так думаю, що турбіна там вже давно просто вийшла оттуда і пішла, покинула чат. Щоб оцей автомобіль привести в більш-менш адекватний стан, я не знаю, скільки грошей туди треба всипати. Це також не панацея. Скільки ти в нього не вкидай, воно все одно буде щось вилазить, і це така буде постійна рутина, яка ніколи не закінчиться.
Тому така ситуація зараз зі старими пасажирськими автомобілями. Ціни просто на голову не налазить. По варіантах навіть цього року схожі автомобілі. Ну от, 11 рік, 425 тисяч, короткий, на механіці 17,5 тисяч доларів. На автоматі 17 700, 310 пробігу. Матовий весь. Але варіанти по мультивенам, які схожі хоч більш-менш на, так сказати, на автомобілі, коштують. 14 років автомобілю є варіанти он навіть по 35, по 36 тисяч, по 37. По цінах, якщо брати 10-11 рік, то мінімально вони стартують від 17 700 до 45 тисяч доларів. Це був Volkswagen Multivan п'ятого покоління в рестайлінговій моделі, або його ще називають п'ятий GP. GP з німецького розшифровується як Grosse Produkt Aufwertung. Проще кажучи, рестайлінгова модель, лінія, яка випускалася з 10 по майже 15 рік. Це була офіційна і максимальна комплектація, яка була на той час. Я навіть уявити не можу, скільки вона бабла тоді коштувала, хоча ні, можу. Самі ціни в доларовому еквіваленті, що раніше, що зараз, вони сильно не змінились. Ну, я так рахую. Він тоді коштував купу грошей, що зараз він коштує купу грошей. Що тоді він коштував 60-80, я не знаю, там до сотки, що зараз він коштує в гарній комплектації також до сотки тисяч доларів. Раз я вже заїхав про тему про течики, давайте вам трошки розповім. Особисто моє відношення до течиків. Мені вони подобаються. Це прикольні машини. У мене був не один Volkswagen, є серія з рубрики «Автомахінатори», якраз про Т5 GP. Можете перейти, оглянути, що саме робили, скільки це коштувало. У Volkswagen є свої проблеми, є свої питання. Але як автомобіль він мені реально подобається. Є в мене один кінтюрик, який дуже сильно подрачує на Volkswagen. Я йому, не знаю, там 4 чи 5 чи 6 варіантів вибирав тільки самі потужні двигуни по 120, там я не пам'ятаю скільки, по 125 кВт на автоматах. Покатається деякий час, і потім дзвонить, а ось тут щось не так, а оце мені не подобається, а розганяється не так. В якомусь плані мені <laughs> десь подобалось крутити ці автомобілі, тому він приїжджав, ми там все розбирали, чистили, мили і так далі. На одному з автомобілів, який в нього був, було підтікання на клапанній кришці. Це були автомобілі з об'ємами 2,5. Ми вирішили замінити прокладку клапанної кришки. Я був настільки здивований, ну навіть не здивований, я був в ахуї. Я приїхав, кажу, мені треба прокладочка на клапанну кришечку на Volkswagen транспортерчик. А ви знаєте, що ця прокладочка, вона йде разом з кришечкою і вона коштує $170.
Коротше, з Volkswagen по цінам ми, мабуть, не сильно подружимося. Дуже сильно здивувало, помимо тих моментів, які вічно вилазять в них на кузові, на цих арках, під цими ручками, під номерним знаком. Ну, ви всі знаєте, більшість людей знає, що Volkswagen є проблема з іржою. Це те, що основне, що відлякує від самої пропозиції по Volkswagen. І ціна на БУ авторинку. Так розберемося. Новий мультик хто купить? Я вважаю, куплять або чувак, у якого є бабло, і який знає, що у нього завтра буде теж порядок з бабосиками. Або купить якась контора, ну, я не знаю, там своє володіння, да, щоб возити якогось там дерека десь на рибалочку з кентами, щоб там коньячок можна було попивати, або на якусь конференцію десь там в Польщу вискочить з якимись секретуточками, так сказати, там попереписуватися. Коли був спокійний час, то це була дуже популярна тема, коли купляли новий автомобіль, здавали його в оренду під якісь там трансфери, аеропорти і так далі. Тобто перевозять якісь там артистів, куплетистів, мультивени, каравели і, якщо говорити вже за Mercedes, Viano, Vito, там V-клас. Це автомобілі, які працюють завжди на більш солідних роботах, ніж французький варіант. Мультивен буде купляти людина, у якої просто є бабки і на сам варіант, і на обслуговування, тому що обслуговувати Volkswagen на офіційному сервісі, повірте, це діло таке дуже недешеве.
Ти розкажи свої плюси, які ти бачиш в мультивені, які в трафіку. І мінуси.
Плюси і мінуси.
Конкретно.
Конкретно, ви що, охуєли такі ціни гилить за йобані ваші дрова нахуй 10-го года, а?
Ціни то зрозуміло. В обслуговуванні.
Обслуговувані. Ви що, охуєли гилить такі ціни за ваше єбуче обслуговування, а?
Надіжна ходовка.
Нормально, пойдет.
Ну.
Зараз порівнюю старі варіанти, які, да, вони різних років, у них різна трошки цінова категорія, але просто, ну, із-за того, що ти не можеш знайти, наприклад, там серед одного щось там краще, то давай подивимося, хай воно буде старіше, ну трошки дорожче, але може там надія є. В кінці хотів би сказати так, що Рено люди беруть тому, що це дешевше, тому що це оцинковане, тому що це типу надійніше в плані двигунів. Хоча, хочу сказати, в сторону Volkswagen, двигуни 2-літрові в них дуже таки непогані. Але в них слаба кузовщина, вони дорожчі в обслуговуванні і вони дорожчі самі як варіант. Порівнювати в плані комфорту Трафік і Volkswagen, то мені, само собою, подобається більше Volkswagen. Це якісніші матеріали, це збитіша, правильніша ходова. Дуже цікаво почути вашу думку на рахунок тих самих трафіків або Volkswagenів. Що вибрали ви, трошки молодший трафік чи мультивен Але дорожче. Пишіть вашу думку, пишіть ваші відгуки. Що вам сподобалось дане відео, то обов'язково коментуйте, ставте лайки, вподобайки, вірте в Україну. Україна обов'язково переможе і всіх вам благ та зелених бумаг. Bonsoir. Гаси його, гаси, туши.